Розпорядженням Кабінету міністрів на Тернопільську область передано спеціалізовані пожежні автомобілі, і в тому числі один з цих автомобілів переданий Борщівській міській територіальній громаді, 131-й ЗІЛ, спеціалізований пожежний автомобіль, який планується залучити для виконання завдань щодо пожежного захисту в селі Шупарка, в пожежній команді. На виконання розпорядження Кабміну складений акт приймання передачі, і тому нам треба його затвердити, прийняти рішення про прийняття цього автомобіля з державної в комунальну власність і передачу його комунальному підприємству «Комунальник» для використання згідно призначення. Прошу підтримати.
Дане питання пройшло комісію. Зауваження, пропозицій? Немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження ліквідаційного балансу комунальної установи «Трудовий архів» Борщівської міської ради. Мулик Оксана Миколаївна.
Доброго дня. 15 грудня 2023 року було прийнято рішення про припинення діяльності комунальної організації «Трудовий архів» шляхом ліквідації. Щоб завершити процедуру його ліквідації, потрібно затвердити ліквідаційний баланс і також акти передачі всього майна, яке було в власності комунальної організації «Трудовий архів», в баланс Борщівської міської ради. Прошу затвердити дане.
Дане питання пройшло комісію. Зауваження, пропозицій? Немає. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Виключаємо.